Так, біля Авдіївки ситуація дійсно дуже важка, я б сказав би так, критична. Вона така критична з десятого жовтня, до речі, з самого початку їх наступу. Але щодо того вкиду, який був опублікований у Віта... у Бали Віталія в його Фейсбуці. Треба запам'ятати це ім'я та це прізвище, хто ще не знає. Чому? Тому що, ну, по-перше, це псевдосоціолог, і це не ображення, це, це не образа, це його статус. З дві тисячі двадцятого року ця людина, її внесено в список з псевдосоціологів, які, до речі, в цьому списку дуже багато людей, які ми дуже добре знаємо про їх діяльність на Росію через відповідні політичні сили. Ну, ту ж саму партію О Пе Зе Же, наприклад, представників Медведчука і так далі, і таке інше. А, тому робити висновки про заяви ось такого патріота вже можна. Але дуже цікаве інше. Одразу, як тільки це було опубліковано, чомусь одразу, майже синхронно, їх, цей пост підсилило російські майданчики в Телеграмі, а також проросійські, які видають себе за патріотичні українські. Але модеруються саме з Росії.
Вибачте, я, я, я поточню, що і багато у мене були, ну, в друзях люди, я просто розумію, що не всі журналісти, не всі, як то кажуть, верифікують інформацію, ну, але треба точно не поспішати з таким. Почали це перепощувати, і це, ну, чесно кажучи, це лякає, тому що їх потім перепощують інші, перепощують інші, і багато хто навіть не дізнається, що це був фейк, та.
І це велика проблема. І це велика проблема, хоча, якщо ви професійний журналіст, ви повинні встановлювати фактаж. В цьому пості був якийсь фактаж.
Абс...
Наприклад, там йдеться, там йдеться про назву бригади, там йдеться, де відбулася трагедія, там йдеться, які засоби ураження використовувались для того, щоб нанести удар по цій колоні з автобусів. Тобто, щоб ми розуміли, більш ніж сто людей – це не один автобус.
Ну, та.
Це велика колона. А тепер найголовніше. Я постійно також моніторю російські пабліки регулярно. І коли їм вдається нанести якесь, якесь успішне ураження, вони завжди публікують відео.
Та.
Пояснюю, чим би не наносився удар, наприклад, по такій великій колонії, повинен бути об'єктивний контроль, засоби об'єктивного контролю. Це саме Б П Л А, розвідувальний Б П Л А, які наводять артилерію, ракети і так далі, і таке інше. Тобто це, цей удар, він був би зафіксований, і росіяни вже декілька днів влаштовували б цей кривавий шабаш, дивіться, що ми змогли зробити. А так ми тільки знаємо про те, що Віталій Бала написав про якусь велику кількість єдиночасних втрат Сил оборони України, без жодного фактажу. А найцікавіше інше.
У мене багато е, друзів та знайомих знаходяться під Авдіївкою, звідки я отримую інформацію майже двадцять чотири на сім, що там відбувається. І те, що можна публікувати, я, звісно ж, публікую. Але коли вчора я побачив е, цю, е, цей пост, як він почав розширюватись, я, безумовно, запитав, е, відправив відповідний меседж, що там дійсно це так, перевірити, хоча я і так відчував, що воно тхне вже фейком. Е, мені не одразу відповіли, тому що там не мо-, не можна отак двадцять чотири отак онлайн виходити на зв'язок. Мені сьогодні зранку відповіли, що нічого такого не відбувалося, що все це е, взагалі не відповідає дійсності. Отже, у мене виникає питання. Віталій Бала, якого так м, швидко почали розповсюджувати пост е, російські пропагандистські майданчики, він відпрацював долар від е, російських спецслужб через розповсюдження такого ІПСО, або він просто здійснив банальний хайп на авдіївській тематиці. Тобто це хайп або це зрада. Хоча і хайп на цій темі – це вже також зрада. Отже, мені здається, все ж таки тут треба вже відповідним структурам розібратися в цій ситуації.